Ця абсолютна сила, цей абсолютний розум, я визнаю його владу над собою, і я хочу бути з ним в контакті. Я зачитаю, що далі пише Бааль Сулам. А коли виправляє людина своє серце, щоб серце і бажання належали святості, тоді серце робиться клі, ну тобто посудиною, для наповнення вищим світлом. Дивіться, коли ми хочемо змінити свої бажання, коли ми хочемо налаштуватися, визнати владу вищої сили наді мною, коли ми починаємо розуміти або хоча б припускати, що ця сила добра, що вона любляча, що може кожен з нею вийти на контакт, тоді ми розуміємо, що треба змінити свої бажання для того, щоб і думки пішли за цим бажанням. А якщо Творець, вища сила, вона в абсолютному спокої знаходиться, так я теж хочу прийти до абсолютного спокою. Ну хіба ні? Навіщо мені <laughs> страждати з усіма цими проблемами навколо, якщо я можу вийти на той рівень, де жодні зовнішні події не зможуть похитнути мій намір, де жодні події не зможуть розірвати мій контакт з вищою силою, не зможуть завадити мені відчувати цю гармонію, цю красу, яка є навколо. От ніби правильна думка, ось цей стан спокою, лежить під нашаруваннями усіх цих перешкод, усіх цих ілюзій.